Доброго дня підписникам. Сьогодні 11 березня 2023 року. Сезон інкубації, і хочу вам дещо порекомендувати, а саме перевірити свої терморегулятори. Річ у тім, що я користуюся ось такими терморегуляторами вже на протязі 5-6 років, може і більше. Зарекомендували вони себе, ну, я скажу, непогано. У них плавний пуск, нема ніяких реле, ну, нагрузка доволі, їх можна прилічна, хоча у моєму саморобному інкубаторі з холодильника бившого Донбаса тут нагрузка всього, ну, 10 лампочок, послідовно по 2 штуки, тут нагрузка 100-150 Вт максимум з врахуванням таких терморегуляторів. Ну, сьогодні я не про конструкцію інкубатора, а про самі терморегулятори. Річ у тім, я ніколи цього не робив, а сьогодні вирішив провести експеримент і включити їх всі разом. Зазвичай по два у мене стоїть, так як два лотка. Тут всього на кожен лоток до яєць ставив датчики терморегулювання. А сьогодні вирішив включити їх усі разом, і ось що вийшло. Давайте подивимося. Так, запускаю. І ось четвертий ще тут. Температура 37,8 виставлена. У них це в останньому 26 було, це він стояв на самогоні. Ну і зараз він переходить у режим інкубації. І ось що ми бачимо. Дивіться, показує 21,8, 22,1, 22,2. Ну і ці 22,2. Всі датчики я зв'язав до кучі. Тут ще один термометр поставив для перевірки, але він не точний, він тільки градуси, ну, по пів градуса показує. А соті градуса він не показує. Ну, здавалося б, що вони прогріються і всі будуть показувати одинаково, але ні. Скільки я не включав, скільки я не прогрівав, і по півгодини, і по годині були включені, але все одно вони показували всі різну температуру. І якщо врахувати, що 21,9 і 22,3 це 4 соті градуса, якраз це та температура, яка залежить при початковому закладанні яєць і останні дні, коли треба понизити температуру, і от яку поставити, Тепер буду голову ламати. Ну, як визначити, хотів би запитати у вас, можливо, хто підкаже. А взагалі, думаю, такий ось медицинський градусник буду по одному підв'язувати термодатчик, нагрівати до певної температури, що покаже на градуснику, вірніше на терморегуляторі, що покаже на градуснику, потім відключати подачу тепла, фіксувати температуру і перевіряти на цьому медичному термометрі. Ну, ось таким чином, думаю, вийду із положення, але хочу звернути вашу увагу на те, що кожен, <laughs> хто займається інкубацією яєць, повинен обов'язково перевірити датчики на те, як правильно вони показують. Ну ось, пройшло тут декілька хвилин, ми бачимо наші. Це не залежить. Я включав, зараз вони без нагрузки, я включав нагрузку, взагалі ніякої реакції немає. Будь-яка нагрузка, яку б не давали туди, вона не впливає на це. І тому це є певною проблемою. Ну, от поки що і все, будемо якимсь чином виходити із даного положення. Все, поки, до зустрічі.